Доброго ранку, друзі! Сьогодні субота, тринадцяте вересня, і до нового року залишилося всього сто дев'ять днів. Це як сто дев'ять пакетиків чаю, якщо пити щодня по одному, то під ялинкою ви будете вже не з подарунками, а з мішками під очима. Але ж субота – це день, коли можна нічого не робити, відчувати себе чемпіоном світу з лінощів. Бо знаєте, що лінощі у вихідний – це не гріх, це стратегія відновлення. Ну а ми починаємо наш ер про ранок. Сьогоднішні свята – це як салат олів'є після весілля, повний мікс усього. По-перше, Міжнародний день заповітів. Чудова нагода написати «Заповідаю свій старий зарядний кабель тому, хто зможе його розплутати». А ще сьогодні День українського борщу. Це єдиний день у році, коли навіть буряк має офіційний привід пишатися собою. Також сьогодні день народження пеніциліну, тобто можна офіційно підняти келих за те, що ми ще живі, бо хтось колись подивився на цвіль і сказав: о, цікаво, треба О, цікаво, треба скуштувати. А ще сьогодні свої дні народження святкують такі міста, як Бахмут, Вінниця, Житомир, Луганськ, Миколаїв, Каховка та Луцьк. Друзі, вас сьогодні офіційно можна вітати зі словами «Ви – мегаполіси у моєму українському серці». Також сьогодні День фізичної культури і спорту України, тобто якщо ви сьогодні вранці потягнулися, щоб взяти пульт з дивану, вважайте, що ви вже відсвяткували. Ну і ще День українського кіно. Чудова нагода нарешті подивитися щось, де герої не кажуть «Вась, наливай». І ще Всесвітній день надання першої медичної допомоги. Ідеально збігається з Днем фізкультури. Спочатку ви качаєте прес, потім вам надають допомогу. Під завершення День шоколаду, тут без коментарів, просто свято на рівні Конституції. Ну і на завершення День позитивного мислення. Гаразд, давайте спробуємо. Я оптимістично вірю, що мій борщ сьогодні буде кращий, ніж вчорашній. А тепер про іменини. Вітаємо всіх, хто носить імена Валерій, Ілля, Леонтій, Лук'ян, Микола, Олександр, Петро та Степан. Хлопці, сьогодні у вас офіційне право казати «я сьогодні головний», і навіть борщ теж мій. І про прикмети. Якщо птахи летять не зграями, а поодинці, наступного року врожай буде слабким, тобто вишня буде рівно одна, і та впаде в компот сусіда. Якщо сороки риються в землі, буде дощ і бруд. А якщо сусід риється у ваших речах, то буде скандал і новий замок на дверях. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не можна сваритися, бо суперечки сьогодні з'їдають вашу удачу. Це як кредит. Береш слово в банку, а віддаєш спокій. А ще сьогодні не варто починати нові справи, бо вони ризикують закінчитися так само, як серіали, які ви не додивилися. Ну і ще не можна працювати з гострими предметами, бо можна відрізати не тільки ковбасу, а й зарплатню. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це, як завжди, гороскоп. Сьогодні зорі влаштували вечірку, деякі прийшли тверезими, а деякі з шампанським. Тож, Овен, сьогодні у вас шанс відчути себе як зарядка для телефону. Ніхто не цінує, поки не зникнете.
Телець, день принесе вам щось дивне, наприклад, сусідську кішку у вашій шафі. Близнюки, головне, не намагайтеся сьогодні пояснити логіку дорожніх знаків, це небезпечно. Рак, у вас буде відчуття, що світ змовився проти вас. Насправді це просто черга у супермаркеті. Лев, сьогодні вам випаде шанс придбати щось корисне, наприклад, другу шкарпетку. Діва, обережно з кавою, є ризик, що вона придумає вам справ більше, ніж ви хотіли. Терези, не намагайтеся сьогодні здаватися серйозними, все одно сміх вас видасть. Скорпіон, буде відчуття, що день пролетів миттєво, особливо якщо ви проспали до обіду. Стрілець, вам сьогодні варто хоча б один раз сказати, а чому би ні, і подивитися, що станеться. Козеріг, несподівано ви знайдете щось під диваном, це може бути і гроші, і ваш моральний дух. Водолій, день принесе дивний дзвінок або від банку, або від друга, який шукає ключі від вашої квартири. Ну і риби, сьогодні ви зрозумієте, що навіть ваш чайник має більше терпіння, ніж ви самі. По гороскопу це все, а тепер хотілося б зазначити наступне. Друзі, сьогодні субота. Це день, коли ви маєте повне право сказати собі «стоп», я тиждень боровся, бігала, вирішувала, нервував, і я живий. Це головне. Ми з вами сильні, бо ми вже тут, ми витримали все і ми йдемо далі. Осінь набрала обертів, але ми ще теплі, ще з гумором, ще з надією. Пам'ятайте слова, навіть тоді, коли ти відпочиваєш, ти будуєш своє завтра. Бо відпочинок – це не пауза, це інвестиція в себе. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Бажаю вам сьогоднішньої суботи настільки легкої, щоб ви відчули себе повітряною кулькою, яку відпустили на святі, тільки без того, щоб лопнути. Бережіть себе, тих, кого ви любите, приходьте завтра в цей же час і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.